Всіх вітаю. Сьогодні одинадцяте вересня, десь сьома година вечора. І думаю, дай-ка подивлюсь на бджіл. А вони дуже непогано носять пилок і прям густо, як весною, і бджоли летять з лісу. Тобто я побачив літ з лісу і думав, піду подивлюсь на вулики. Вже сонце зайшло. І для мене це дуже сильне здивування. Три роки, як я тут стою, тримаю бджіл. Перший раз бачу в вересні одинадцятого числа, щоб несли так пилок. Пройшов пару днів тому дощик, може щось з лісу вони почали тягнути. Хоч в лісі повністю все сухе. Листя валяється вже як прям глибокою осінню. Нічого не цвіте. Ну, на перший погляд, якщо придивитися, то щось воно є потрішки там, там, там. Ось так.